Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 18 годин 33 хвилини. Ми у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського біля Сергієвої пустині. І, як завжди, в цьому місці складаємо подяку Господеві, Богу Небесному Отцю, за прожитий день, Богу Ісусу Сину і Богу Духу Святому, Трійці єдиносущній і нероздільній. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є, за те, що Ти створив цей чудовий світ. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти кожного дня вчиш нас розуму, вчиш нас своєї любові, вчиш нас тим тонким світам, які ми до цього і не могли і думати про це. Дякуємо Тобі за кожну людину, яку ми зустріли на своєму шляху. І молимося за всіх живих людей на планеті Земля. Бо люди, як клітинки одного організму, складають твоє тіло, яке ти створив. Тому ми молитвами, своїми діями, своїми практиками і любов'ю один до одного створюємо це велике коло або шар, як земля, як сфера, так і ми маємо в об'єм цей, як у дитинстві казка про колобка. То це можна сказати як один великий колобок, на якому ми всі живемо і існуємо завдяки один одному. Бо в кожному з нас сидить твоя сила, сидить твій розум і твоє бажання життя для всіх, для нас. Дякуємо тобі за це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ж ми прощаємо винуватцям нашим. І прости нам, і не веди нас у спокусу, і позбав нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за все. 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.